Прокинулася сьогодні о 3-й ночі, бо над хатою літали бляшанки. Ну і вже не змогла далі заснути. Відкрила коментарі там тіктоківські і натрапила на баришню з ніком User, там номер якийсь. І ось цитата: «Какой ужас, олигарху хвост прищемили, наконец-то власть занялась олигархатом». Ну, баришня оптимістка, я дуже щаслива, що хоч комусь зараз весело, але щоб сміятися, треба знати, що таке олігарх та олігархія. Олігарх – це не просто багата людина, це можновладці, які використовують монополізовані ними сектори економіки для зосередження у своїх руках політичної влади, ну а політичну владу для збільшення власних капіталів. Визначальною характеристикою олігархії є підпорядкування влади невеликій групі осіб для задоволення власних інтересів, насамперед тих, що стосуються нагромадження багатств і одержання привілеїв. Ну, тобто невелика група осіб використовує владу для власного збагачення. Вам це нічого не нагадує? І от тут цікаво, 6 років повної влади у зеленої команди. І що? Жодного суду над олігархами. Нуль. Може, вийти вони самі на себе не хочуть? Єдине, на що спромоглися, це санкції без суду і слідства, по такому собі безпреділу. Ще й сам Зеленський зізнається, мовляв, якщо Порошенко поверне гроші, санкції знімуть. Вибачте, але це не правосуддя, це називається рекет. І оця баришня, User там якийсь, олігархату прийшов конець. Ну що ж, кінець хіба що прийшов здоровому глузду в її голові.